Дев'ятий тур української прем'єр-ліги розтягнувся аж на 4 дні. До вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків вищого дивізіону вітчизняного футболу. Розпочався 12-й тур матчем у Кропивницькому, де спортивний клуб «Полтава» приймав київську «Оболонь». Гості вийшли вперед на 34-й хвилині. Сергію Суханову вдався красивий дальній удар. На початку другого тайму той же Суханов з пенальті оформив дубль. Єдине, чим відповіла Полтава, м'яч Максима Марусича в компенсований арбітром час, забитий з 11-метрової позначки. За схожим сценарієм відбувався матч у Львові, де на арені Львів «Рух» приймав криворізький «Кривбас». Гості вийшли вперед на 23-й хвилині. М'яч на свій рахунок записав венесуельський легіонер «Кривбасу» Карлос Парако. На початку другого тайму Максим Задирака подвоїв перевагу криворіжців. Єдине, на що спромоглися господарі, так це м'яч престижу гамбійського форварда Бабукара Фала, який той забив за 6 хвилин до фінального свистка. Вп'яте поспіль в поточному сезоні в нічию зіграло київське «Динамо». На цей раз діючий чемпіон України в номінально гостьовому матчі, який відбувався на їхній рідній арені, розійшлися миром 1-1 з луганською «Зорею». Кияни відкрили рахунок на 61-й хвилині завдяки точному удару Віталія Буяльського. Але за 6 хвилин до фінального свистка пропустили від Пилипа Будківського. Нічия 1-1. Центральний матч дев'ятого туру відбувся у Житомирі, де «Полісся» приймало донецький «Шахтар». На превеликий жаль, глядачі не побачили великої кількості гольових моментів та й забитих м'ячів врешті-решт також. Нічия 0-0. Чергову перемогу в поточному сезоні здобув ЛНЗ. Цього разу черкащани на власному полі мінімально 1-0 здолали ковалівський «Колос». Єдиний м'яч господарі поля забили на 75-й хвилині. Точним ударом з пенальті відзначився нігерійський легіонер ЛНЗ Проспер Обах. Результативною нічиєю завершився матч у Рівному, де «Верес» приймав футбольний клуб «Олександрія». В першому таймі м'ячів забито не було, а ось на початку другої 45 хвилинки грек Константінос Стамуліс виконував подачу з правого флангу, але м'яч зрізався в нього з ноги та так, що залетів за комірець голкіперу «Олександрії». Але гості змогли врятуватися від поразки на 90 плюс 3 хвилині. Француз Хусейн Туаті дальнім ударом зробив рахунок 1-1.
Напевно, найгучніша сенсація дев'ятого туру трапилася у Львові, де Карпати приймали Епіцентр. Найцікавіші події цього матчу відбулись у другому таймі. На 57-й хвилині Микола Миронюк вивів гостей вперед, а вже за 4 хвилини Олександр Климець подвоїв перевагу Епіцентра. Щоправда, в наступній атаці Пауло Вітор, бразильський легіонер Карпат, один м'яч відквитав. Та все ж до кінця матчу команда з Кам'янець-Подільського не лише зберегла свою перевагу, а й збільшила її завдяки голу Владислава Мороза. 3-1 перемога Епіцентра. Нічиєю 1-1 завершився останній матч дев'ятого туру, в якому Кудрівка в столиці на Оболонь-арені приймала харківський Металіст 1925. В першому таймі номінальні господарі поля відкрили рахунок. На 35-й хвилині м'яч забив Андрій Сторчоус. Але всередині другого тайму після подачі з кутового Петер Ітодо, нігерійський легіонер харків'ян, рахунок зрівняв. До кінця поєдинку він так і не змінився. Нічия 1-1. Отже, до вашої уваги ще раз результати усіх матчів 9-го туру української прем'єр-ліги. Зазначимо, що рівно половина поєдинків завершилася в нічию, а господарі поля здобули лише одну перемогу. Завдяки власній перемозі та втраті очок двох грандів українського футболу, лідерство після 9-го туру сенсаційно захопив криворізький Кривбас. На рахунку команди Патріка Ван Льовена 19 залікових балів. На одне очко відстає донецький Шахтар. Динамо опустилось на третю сходинку. Також у верхній частині турнірної таблиці Черкаський ЛНЗ, Житомирське Полісся, Металіст 1925 з Харкова, Ковалівський Колос та столична Оболонь. На останню сходинку після 9-го туру опустилася Полтава. Компанію спортклубівцям у зоні вильоту складає львівський Рух, а Олександрія та Епіцентр з Кам'янського знаходяться в зоні перехідних матчів. В гонці бомбардирів після 9 турів лідерство ділять венесуельський легіонер Кривбаса Глейкер Мендоса та капітан Луганської Зорі Пилип Будківський. На рахунку обох по 5 забитих м'ячів. Наступний 10-й тур української прем'єр-ліги відбудеться з 24 по 26 жовтня. В цьому турі між собою зіграють Олександрія Епіцентр, Верес Зоря, Металіст 1925 ЛНЗ, Карпати Рух, Оболонь Полісся, Полтава Колос, Шахтар Кудрівка. Ну і закриватиме програму 10-го туру центральний матч Динамо Київ Кривбас Кривий Ріг.